Я оператор наземних дронів. Ці дрони використовуються у багатьох цілях. Ними можна доставляти провізію на позиції нашим побратимам, товаришам або можна евакуювати поранених. Ще вони використовуються для мінування. Наземні дрони на гусеничній платформі з великою вантажопідйомністю. Вони можуть проїхати дуже велику відстань в районі 12 кілометрів та використовуватись у багатьох різних задачах. Пілот наземного дрону використовує пульт для керування цим дроном. Ще можна використовувати для того, щоб за ним спостерігати пташку, яка може його вести. Та використовувати, якщо є в наявності на дроні, камера, через яку можна побачити все, що відбувається перед дроном, та куди він рухається. Завдяки тому, що він на гусеничній платформі, він може давати. Такі перешкоди, як болото, сніг. наземні дрони, які використовуються для мінування, несе з собою 10 мін, які він може скидати під час руху по перешкодам. Інший дрон використовується для підвозу провізії та БК. За невеликий проміжок часу БК доставляється до позиції хлопцям, які вже при наявності його вигружають. Так як наземний дрон використовується дистанційно, Можна безпечно доїхати до позиції та щось привезти. Саме із за цього ми не наражаємо наших колег, військовослужбовців на небезпечні дії. Я знайшов себе в це дуже класна справа, в якій люди завжди готові тобі допомогти і підтримати тебе в нужній ситуації. Наземні дрони у бригаді Форпост недавно. За цей час вони дуже себе гарно показали, проявили і дуже гарно використовуються у нашій справі.